Машинка. Всім привіт! Чуєте крик? Перший раз індичаток випустила побігати. Ну, малі, що? Дощі наче пройшли, земля підсохла і тепер вони переляки. Малі. Що таке? Чого ви верещите? А, Боже, верещать, наче їх ріжуть. О, зрозуміли трохи, індичка якась з ними вийшла. Просто сіра, не мама їхня, ні. Тут вже видно індичків, бачите? Такі крупніші вони. В батю пішли. Ну, дивлюся, що в деяких проявляються руді пір'ячка, напевне, від тієї моєї індички руденької. Основна маса отаких, як індик. І є пару, можливо, навіть буде чисто білих, дві. Мені здається, що двоє. Дві індички, може й два індичка. Чисто білих. Оце буде чисто біле. І оте посередині. А може й троє чисто білих. Побачимо. Вже коли вони перелиняють ще один раз, тоді вже буде, в принципі, зрозуміло. От бандити. Треба в них ще сьогодні почистити. Вже в курчаток почистили, у старших і в малесеньких. Зараз якраз всі на вигулі, і треба цих ще буде почистити. Це як пасуться, бачите? Якийсь камінчик аби з'їли, та якогось пісочку їм треба для травлення. Отакі вийшли індичата від мого світлого індика, якого я придбала, і від індичок з різних господарств, і від моєї руденької однієї. Та, що лишилася під час окупації, що я її викупила назад від людей знайомих. Вони її не зарізали. Вона їм курчаток висиділа, а я її повернула. Коли повернулася додому, назад її викупила. Чого ви сваритесь? Що таке? Чого кричите? Пасіться! Ви ж хотіли пастися. Так пасіться тепер. Чого ви верещите? Що, вас хтось образив чи що? Я навпаки вас випустила, щоб ви трошки побігали на сонечку, попаслися.
Ну, це перший раз вони хвилюються, бояться. Пі-пі-пі-пі-пі. Ай, боже, як злякалися. Малюки такі. Такі малі, такі злякані. Переляки. Ой, боже. Вони, кстати, зараз дуже літають. Я крила їм не підрізала. Головне, щоб нічого їх не наполохало. Бо полетять і не зможу ніде їх і знайти тоді. Дуже вони літають, індичата, поки малі, то дуже літають. Тяу, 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 тяу. Ні, мам, вони тут. Іди сюди. Іди подивишся переляків. Диви на них, на цих переляків. Вони за індичкою он вийшли. Он до індичка, бачиш?
Угу.
І вони за нею вийшли із двору.
Так добре.
І самі сюди прийшли.
Да.
На трошки на сонечко попастися. Як верещать. Малі переляки.
Назад тоді куди їх? Знов заверне?
Та заженем, та й все. А трохи вони так іноді вже і навіть пасуться.
Угу.
Бачиш?
Оце індючок, оце перший я бачу.
Та, да. Самий головний.
Ага.
І в нього піпітка, бачиш зверху яка?
І він же кат, кат, бач, каже, кат, кат.
Ага.
Ось той біленький коло нього, і он коло нього троє.
Угу. Та є тут індичків.
Поки три бачу.
Ну, в дитинстві вони всі були індичками, вони всі пижились.
Угу. О, пасуться, диви.
А пасуться, пасуться. І мух ловлять.
Диви, диви, диви. О!
Пасуться, вони в мене дуже виховані.
Диви, як вони там вміють. Хай з'їдають все.
Угу.
Треба їх сюди, щоб вони отут пасли.
Отут?
Ага.
Якби ж то вони не літали. Треба їм, напевне, ці пір'я трохи підрізати. Бо туди до сусідки шмигнуть тільки так.
Щось злякає і будуть вони летіть аж світ за очі. Он курка.
Ну, чабатурка тут цілий день.
Господиня.
І так йде туди.
Ага.
Прийде, подивилася, розвертається і знов сюди.
Закрито там.
Де ще червона є. Ти випустила червону?
А я не знаю, де червона, не бачила її.
У нас теж так. Вчора була тут.
Диви воно.
А вона не їхня мама.
Та ні, вона собі прийшла просто. А вони за нею, як хвостиком, в'язалися і прибігли сюди всі.
Угу. Вони наче дітки старенькі такі.
Угу.
Роти порозкривали і так,
Ну, бо їм тут, мабуть, вони зараз попадають в обморок, та й все. Але щось он скобуть.
трошки скобуть.
Я дивуюсь, що вони не впали всі. Вони тако мають впасти на сонце і лежать.
А їм там вистачає, Інна.
Ну, там зранку да.
Зранку їм сонця вистачає.
Угу.
Вони там гарно падають і там сплять на сонці. А потім вже сонце скривається, ті всі кури на сонці, їм важко, а цим хорошо, в них закривається сонце.
Ну да, в них холодок.
Угу.
Ну, як пасуться?
Да, вже дивись, навчилися. Да? А той диви, як збереже, стереже, бачиш? З два.
Ага, ходить по колу. Диви, диви, він ходить по колу.
Так, як цікаво.
Да, він буде в нас цим господарем, якщо виросте.
Ага. Аби тільки хорошо ходив. <laughs>
Ну да, <laughs> той такий смішний. Взагалі-то вони за батю йшли. Індик ішов вперед, а тоді індик... Що таке? Диви, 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 диви. Переляки.
Може, кота побачили? Ось кошеня коло тебе.
А, це кошеня побачили. Ей, маленький, де ти? А де він?
А отут сховати хвостик.
О, ти захований. Оно він побіг.
Ду-ду-ду, і вже зразу бояться. Ду-ду-ду-ду-ду.
Вони ж не бачили таку істоту ще. Ви ж ніколи не бачили таке, да?
Ду-ду. А це ж там так качки хочуть полоскати. Хоч їм візьми, винеси туди, що миску їхню, хай вони трошки більше в воді пополощаться.
Каченята обійдуться. Хватить їм. Будуть мені там болото робити. У них там своєї вистачає. Хай пасуться. А, так, коротше, індик вернувся туди назад.
О-о-о!
А вони думали за ним бігти. А та індичка вийшла вперед, та й вони за нею побігли. Ну ша, все, пасіться, я ж не буду біля вас цілий день сидіти. Треба йти ж комбікорму робити. Я вже картоплю всім роздала.
Багато дала цыплятам?
Ой, багато дала. Там ще навіть лишилося, ще треба буде тоді дати.
Ага. Ну там лишилося з кабачком.
Вона, щоб не закисла. Да, з кабачком.
Ну, з кабачком закиснуть, ми через час-два хватить.
Да.
Може цим винести каченятам тоді?
Та я всім дала і цим каченятам, і тим, всім понасипала. Дуже багато там.
Ну, ти й добре, вони наїдяться, ти будуть півдня спати, аж до вечора будуть.
Ой, багато варите.
Ну, краще хай виїдять, чим викинути.
Ну, вона там не з'їдають вони, воно закисає. Курей не з'їдають.
Та хватить вже, йдіть. Бандюки малі.
Бояться цього кошенята. Давай я заберу до хати, давай.
Де воно? А де воно? О, воно. Ось воно.
Вони не будуть, вони все одно бояться. Давай я заберу в хату.
О-о. Та й все, воно вже воно тут. Все, пішли, пішли, пішли вже.
Йди до своєї мами.
Переключилися. О, все, пішли. Да, маленький, тебе злякалися. Тебе маленького злякалися. Один лишився в нас котик. І будемо йому шукати дім. Та, маленький. Такий маленький. Диви, як пасуться. Вони зараз обвикнуться і, може, і ляжуть, і полежать трохи. Та індичка їх не чіпає, бачиш? Не кусає. О, куди? На тобі його. Бандит малий. Хоч якихось камінчиків поїдять, їм же ж треба, в них же ж там нема.
Ну так. Ну ти ж їм даєш трошки цього.
Ні, ну я іноді ракушку даю, ну дуже мало. Їм треба камінчики.
Угу.
Вже хочу, щоб вони на вулицю виходили.
Ну так.
Щоб уже якби разом їх пасти, так виганять, попас і назад.
Угу. Та якби можна було їх туди загнати, що вони там зроблять? Вони там нічого не зроблять, то хай би там були. Але то треба, щоб вони з індичкою там були.
Треба, щоб вони підросли трохи ще.
Угу. Ну, хай ще трошки.
Вони ще ж манюсінькі.
Ну, їм вже теж 2 місяці. Чи нема ще?
Ну. Ні, два, мабуть, ще нема.
Вони ж не такі, як гусеня.
Вони молодші гусенят. Гусеня там два виходить, що. Два і день там.
2 і ні, 4 дні.
Чи да.
Ні, 3, 3, бо сьогодні ж четверте. То 2 дні. Ага.
Четвертий день, мабуть. Місяць і четвертий. О, все, йдуть назад уже.
Ко-ко.
Оно курка вже в цього, в собаки там гребеться. А, вже в неї тріпало, чуєш?
Да, вона така.
Ще одно зараз на цих собачок блох набереться.
От ти, господиня.
Дурне. Що, буд лишать вас тут? Будете тут? Бандюки. Зараз водички поставлю їм. Вон водички налила їм. Бачите? І цим гусям занесла. На вулиці вони у нас тут. Щоб шкоду не робили, то вони в нас тут живуть. Ну як живуть? Вдень. Сюди виганяємо їх, бачите, які вже. Оце їм місяць і 4 дня.
Ось, а ті вже там он. Бандюки малі, чого ви туди пішли? Ану. Давайте тако зайдемо сюди. Чого ти? Ти сюди пішла і вони сюди пішли? Давайте, йдіть. Ідіть, бур'янці. А, вони в холодок. Ну, нехай. Тут, правда, мокре, це не бажано, щоб вони. Ну, таке. Все, друзі, всім пока-пока.